Любі друзі, не все в нашому житті так же й погано, як часом нам видається. Ось подивіться на цей красень будинок. Він нещодавно зданий в експлуатацію. Уявіть собі, які щасливі хвилини пережили його мешканці, коли отримали ордери. І навіть традиційні недоробки не затьмарили їхньої радості. Будинок зручний ще й тим, що стоїть він у дуже такому зручному місці. Поруч з двома вокзалами, з магазинами. А ще велику зручність він має для мешканців саме тим, що в правому його крилі на першому і другому поверсі розмістилися майстерні, ательє індивідуального пошиття одягу. Ми заходимо до закрійницької цеху пошиття легкого жіночого одягу і звертаємося до закрійника Надії Григорівни Гукової. Надія Григорівна, скажіть, будь ласка, скільки років ви пропрацювали в старому приміщенні?
Дуже багато, 26 років працювала в приміщенні в тому. Дуже,
Скажіть, от із погляду на те, як змінилися ваші умови, ви можете сказати, чи скучаєте ви за старим приміщенням, чи ви вже потрішку привикаєте тут, і які переваги саме у цього нового приміщення?
ну, як вам сказати, в новому приміщенні набагато краще. Там у нас умов праці як таких навіть і не було, можна сказати. А тут закрині приміщення зовсім окремо від цехів, в яких працюють швачки. Ну, що ж, не обладнано ще в нас тут, ні примірочних немає, ще умови праці бажали бути краще.
Ну, будемо вважати, що це все-таки явище тимчасові, будемо сподіватися, що вам тут зроблять абсолютно все, що потрібно. Скажіть, а колектив змінився у вас, чи той самий перейшов сюди в це приміщення, чи є нові люди?
Той самий, звичайно, той самий. Майстри, які працювали в другому ательє, такі тепер в нашому. І залишились багато молоді. Старші люди пішли на пенсію, а молодь працює.
З рахуванням інфляції, напевне, змінилися ціни на пошиття, і, можливо, у вас просто стало менше людей зараз? Чи, враховуючи якість вашої роботи, вона досить висока, наскільки я знаю, люди приходять і сюди?
Люди приходять, багато роботи. І зараз у нас, але порівняно з прошлими роками, з прошлими цінами, ну не зрівняти, звичайно, роботи було набагато більше.
Ну, скажіть, скільки, припустимо, зараз коштує пошиття жіночого плаття, от на даний момент? Звичайно, жіночого плаття.
До 1000 карбованців. Це залежить від фасона, від тканини, від моделі. Де.
Надія Григорівна, ви тільки що сказали про тканини. Зараз великий дефіцит їх є в місті. Чи можете ви якісь тканини запропонувати своїм відвідувачам?
Ну, звичайно, можна. У нас директор старається, достає тканини, їздить десь. І тканин багато є. Великий вибір. І міха, і шкіра натуральна. Пальтові тканини от недавно получали.
А зараз ми, з вашого дозволу, заглянемо до ваших підопічних, так би мовити, в цех, подивимося, як їм там працюється.
Будь ласка.
Теплом і затишком війнуло від світлого, просторого приміщення, де бригада з 10 швачок чаклує над майбутніми сукнями, легкими костюмами, блузами і спідничками. Навіть монотонний спів машинок не видається тут набридливим чи занадто голосним, адже площа цеху, либонь, рази в три більша за ту, де ще нещодавно працювала не одна, а дві бригади швачок. Ні їм, ні працівникам цеху верхнього одягу не було навіть де перепочити, освіжитися під душем після зміни чи просто спокійно пообідати. А відвідувачі у день масового приймання замовлень з незвички ледь не втрачали свідомість від спеки і випаровувань зіпсованої каналізації. І все ж клієнтів у будь-яку пору тут багато. Адже зручнішого місця для ательє годі й бажати. Тож не дивно, що саме сюди полюбляли заходити приїжджі з сіл і навіть з інших міст. Власне, на рахунок популярності за ательє й тепер можна бути спокійним. Воно перекочувало всього на кілька десятків метрів углиб бульвару Лесі Українки. А от санітарно-побутові умови обіцяють тут бути на рівні сучасних вимог. Це коли до ладу стануть кімнати гігієни і відпочинку, будуть обладнані холи для чекання замовників на першому і другому поверхах, більш привабливого вигляду набудуть інтер'єри цехів і закрійницьких кімнат. Словом, коли етап обживання нового місця залишиться для швейників позаду. Будемо сподіватися, що він не затягнеться занадто довго. Саме до цього прагне директор ательє Яків Улянович Никонюк. Та головне, швейне обладнання вже працює. Воно в основному старе, але в доброму стані. І слава Богу, бо нові машинки нині коштують так дорого, що далеко не кожному колективу вони по кишені. На рахунок же вартості виготовлених в ательє речей на продаж, вони коштуватимуть в будь-якому випадку дешевше, ніж подібні у закладах державної торгівлі. До речі, ательє планує відкрити свій магазин напівфабрикатів на першому поверсі. І це щось новеньке вже не лише для нового ательє, а й взагалі для міста.
Кожен, кому сподобається тут якась напівготова річ, зможе придбати її у той же день після доробки у відповідності до своєї статури. Погодьтеся, це чудово. Та й взагалі, тільки індивідуальне пошиття одягу допоможе у потоці одноманітних закордонних вдяганок зберегти нам свою неповторність, принаймні хоча б у зовнішньому вигляді. А гарно виготовлена обнова – це ще й надійний засіб хоча б на певний час поліпшити свій настрій. Отже, ми вітаємо майстрів ательє номер 2 з новосіллям і... Надія Григорівна, в нашого народу є така традиція, коли приходиш вперше в новий будинок, то треба обов'язково в ньому залишити монетку. Я вам залишаю монетку, щоб у вас тут водилися гроші, щоб у вас тут були відвідувачі хороші і взагалі, щоб вам тут добре велося.
Дякую.
Всього вам доброго.